Є проблеми знайомі всім українцям. І так наступна ситуація може статися біля будь-якого житлового комплексу. Кохана, ходи сюди, Ходи сюди, я знайшов! Нарешті! Нарешті! Вільне паркомісце! Вільне паркомісце! Як ми мріяли! Слухай! Таке не даремно, на Пасху в церкві п'ять годин відстояли, а ага. не просто прийшли кошик посвятити і все пішли. Ага. Бозя, все бачить, Бозя, все бачить я тобі. А -а -а. То, так, все. Все, зафіксуємо його, да. будемо його відстоювати на то тобі. То тобі, а я буду так. Вітя, а то не перебір. Який перебір? Знаєш, яка це рідкісна річ? Уяви собі світі один білий носоріг залишився. Це ж за це ж рідкісніше, ти це уявляєш, а? За це взагалі вбити можуть. Ось така ця рідкісна річ! Поняла, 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 поняла. Значить, я все взяв, що нам треба, в мене в різачку, все є, що хоч навіть відерце. А що нам відерце? Ну, якщо в туалет захочемо. Поняла, поняла. Слухай, а нам довго тут стояти, а? Ну, поки машину не купимо ж у нас навіть квартири в будинку немає. Ну нічого, по чуть-чуть потрошки. Спочатку парку місце, потім копійка до копійки будемо. Куна лізеш наше місце, пішов звідси.